Почнемо з головного. Чому так все погано? В енергетиці, вугільній галузі, будь-якій іншій галузі, в медичній справедливо виступали. Відповідь очевидна, і вона на поверхні. І треба її прямо в очі називати владі. Саме через байдужість, непрофесійність і, головне, корумпованість чиновників у владі відбуваються такі ганебні процеси. Починаємо з енергетики, з важливої, здавалося б, та не здавалося, я впевнений, головної галузі, яка є і для національної безпеки, і для кожного громадянина України, і для промисловості, і для сільського господарства, і для лікарень електрика потрібна. Так, так. Кожен кіловат української електроенергії, який виробляється в Україні, що дає бюджету? Наповнення. Що дає працівникам? Зарплату. Що дає країні? Можливість розвиватися, будувати, охороняти здоров'я, вчити дітей, навіть нам працювати сьогодні в освітленому приміщенні. Фейсбуку в тому числі працювати на території України. Чому до цього часу, вдумайтесь, немає міністра енергетики? А ми вам з Михайлом Яковлевичем можемо сказати. Тому що за гроші продають посади в цей час. Тому що за цей час 400 мільярдів гривень, які належать вам, українським енергетикам, шахтарям, гірникам, експертам, профспілкам, ваші 400 мільярдів гривень знаходяться в кишені кого? І тут головна відповідь сьогоднішнього зібрання. Хто є та людина, яка собі присвоїла право розпоряджатися без погодження з профспілками, з трудовими колективами, з шахтарями в Кривому Розі, яких тягнуть до суду, абсолютно незаконно і справедливо, залякуючи їхні сім'ї? Хто ця людина, хто так знущається над українською енергетикою? Де відповідь? У нас є відповідь у народних депутатів. Перша відповідальність – це прем'єр-міністр, і ми вимагаємо, щоб з'явився міністр енергетики. Але дуже важлива деталь, і давайте сьогодні про неї скажемо. Міністр енергетики має бути погоджений з трудовими колективами і з профспілками. Наважтесь хоч раз, це вже прямий заклик до влади і до президента Зеленського. Проведіть прозорий конкурс, ми всі прийдемо, організуємо трансляцію в Фейсбуці, і ця людина має бути погоджена вами, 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 всіма, хто представляє Добропілля, так чи ні? Ну ми ж говоримо, що в Добропіллі шахти утворюють бюджет, так? Ми знаємо, що Вугледар, зараз от йде трансляція з Вугледара, нам люди пишуть вимогу, вимагайте, щоб почали платити зарплату, а вугілля як вивозили, так і вивозять, тільки без сплати зарплат гірникам. Чому так відбувається? Кривий Ріг і так далі, і так далі. Тому перша сьогоднішня вимога, і я закликаю всіх, давайте навколо неї об'єднаємось. Ми готові, як народні депутати. Міністр енергетики має бути погоджений з профспілками, трудовими колективами. З'явитись і працювати. І для чого ми вимагаємо погодження? Тому що він від нас, від вас, від всіх отримає план дій, першочергових дій. Зняти заборгованість, запустити шахти, припинити, заборонити закупівлю вугілля і електрики з з-за кордону, чи то Білорусь, чи то Росія, досить нас дурити. Це все йде на заміщення і знищення енергетичної галузі України і знищення робочих місць енергетиків та гірників саме в нашій з вами державі. Тому новий міністр погоджений з нами, план дій погоджений з нами. Йдемо далі. Закон, який ми проголосували. Я знаю, що Михайло Якович доповідав, Волинець, і я вам доповідаю, ми всі проголосували за закон 4119. Зняти заборгованість на державних шахтах перед шахтарями, які зараз нас всі дивляться, як і члени сімей. Ми проголосували, ми добилися, його підписав спікер, де підпис президента і коли він набуде чинності. Тому моя пропозиція сьогодні: направляємо сьогодні, от за результатами нашого засідання, вимогу до президента: підписуйте закон 4119. Він має набути чинності зараз і зараз мають зніматися заборгованості. Це друга вимога. Третя вимога. Що робити з корупцією в енергетичній галузі? Наше переконання. Перше. Зняти з посаду керівника енергетичного комітету Верховної Ради. Його звуть Андрій Герус. Він протягнув поправку, яка знищила з жовтня минулого року до лютого, до березня цього року, що енергетику, вугільну галузь України. Робили вигляд, що закупляли дешеву електроенергію. Дозакуплялися так, що мільярдні борги на державних підприємствах енергетичних, на державних шахтах і наші шахтарі без зарплати. Очевидний склад злочину, очевидне корупційне діяння. Тому третя вимога – усунути його з посади. Четверте, він має бути викликаний в НАБУ і відповідати за свої корупційні вчинки. Такі звернення і я, і Михайло Волинець, і Олексій Кучеренко, і багато інших депутатів направили. Ми з вами, ми знаємо правду, але ми вимагаємо справедливості і притягнення до кримінальної відповідальності, на якій би високій посаді не був можновладець. Тому третя вимога – зупинити те, що зараз відбувається в енергетичному комітеті Верховної Ради України. Там відбувається корупція. Тому вас і не чують, тому і не дивуйтесь, що ви говорите, ви вимагаєте, здається, кров'ю вже заплатили кожен шахтар за те, що нібито ж має бути справедливість. Та де ж та справедливість? Вас не почують такі люди, які зараз сидять в енергетичному комітеті, тим більше на його керівництві. Мало прикладів, згадайте, одного з них затримали за хабар. Скільки він покараний? А не скільки. Він сплатив 3,5 мільйони гривень застави, вийшов і думаєте, де він? Правильно, з мандатом депутата ходить в Верховну Раду, ходить на засідання і слухає, знаєте, як в клубі анонімних корупціонерів, слухає розмови про корупцію.
Ну так це є порочне коло. Тому так погано в енергетичній вугільній галузі України, що розкрадають, не мають покарання, більше того, вертаються і далі керують енергетикою України. Так не може бути. Тому наша вимога: ті депутати, окрім Геруса, якого треба звільнити, які задіяні були в корупції, мають скласти мандат і піти як мінімум з Верховної Ради. І далі куди? Правильно, Вищий антикорупційний суд, на лаву підсудних. Довічне ув'язнення. Та я думаю, от зараз ми без жодного опитування з вами в Фейсбуці і присутні на цій конференції, піднімемо руки, ми всі 100% за. Давайте на довічне ув'язнення. Хто проти? Ми тільки за. Наступна наша вимога. От я, друзі, вчора справді виставив у своєму Фейсбуці і на ефірах із моїми добрими колегами Михайлом Волинцем і іншими говорили і підкреслюємо, що наші литовські партнери, наші партнери з країн Балтії, з Німеччини, навіть Сполучених Штатах Америки підтримують і говорять: забороніть імпорт електроенергії з Росії та Білорусі, особливо з ядерної атомної електростанції Білорусі. І забороніть навіщо? Тому що ви ж знищуєте власну економіку. Ваш уряд і ваша влада, яка знову збирається відновляти імпорт, по суті, знову загрожує вам самим. Вдумайтесь, як це може бути. Ми сьогодні говоримо відкрито на всю Україну. Треба заборонити імпорт електроенергії з Росії і Білорусі. І інвестувати, це друга складова, в енергетичну галузь України, в вугільну промисловість України. І ще одне, з чим хотів з вами сьогодні поділитись. Хто насправді в Україні є найбільшим інвестором для вугільної галузі, для енергетичних державних підприємств, для кожного енергетика і шахтаря? Найбільшим інвестором для вас всіх є держава, уряд, бюджет. І саме бюджет, справедливо ви вимагаєте, який сплачують громадяни України, платники податків, має вертатися на розвиток, на збільшення робочих місць, на фінансування, для того, щоб підняти зарплати правильно медикам, вчителям, військовим, шахтарям, тобто людям, на яких тримається українська промисловість, українська безпека, в тому числі енергетична безпека. Очевидні речі, першочергові речі. І на чому хотів би сьогодні завершити свій виступ. Я закликаю і зразу приєднуюсь, щоб сьогодні ми з вами направили спільні вимоги до президента і до прем'єр-міністра. Це перше. Друге, я пропоную, якщо аудиторія підтримає і шановні керівники незалежних профспілок, ну давайте разом створимо незалежну спільну платформу дій в вугільній галузі України. Партнери профспілки, народні депутати і експерти, і неурядові організації, які можуть до нас приєднатися, включно з міжнародними.
Треба відновити, в чому я переконаний, так це в тому, що треба відновити роль і голос профспілок України і в формуванні бюджету, і в формуванні політики в уряді і в державі, і найголовніше в тому, щоб вас чули і поважали. І кожна вимога ваша була, знаєте, як наказом для будь-якого урядовця і будь-якого депутата.